Вдалого здоров'ячка! Шашлик з йогуртом. Я такого не пробував, я надіюсь, ви так само. Тому це просто самий вдалий момент, щоб поекспериментувати. Тим більше, яка прекрасна погода. Сонечко, сніг, зима.
В натурі чітко.
Щось неоднозначне, щось цікаве, але водночас трохи лякає. Спокійно, я вважаю, що сьогодні я буду вашим експериментальним кроликом, який це все спробує і покаже вам дійсність, покаже вам, що воно смачно, як я надіюсь, тим більше всі йогурт люблять.
Йогурт карпатський.
І автором сьогоднішньої нашої страви, ох, знову чоловік. Популярність його не обминула. Чоловік, який попадався не один раз на екранах, який пережив не один рік кухні, бачив його власними очима мастер-шеф Євген Клопотенко.
Ла, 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 ла.
Смажити ми будемо шашлик на ось цій лялечці. Ім'я їй Daddy Smoke. Люблю тебе. І так.
Перший момент – це кількість інгредієнтів.
Що ж наше чудо? <clears throat> вісімсот грам курячого філе, сто грамів йогурту натурального, трішки паприки, трішки чилі, перцю чилі і сіль за смаком. А ще такий маленький нонсенс. п'ять грам апельсинової цедри. От таке.
Ця пропорція є ідеальною.
Коротше, є сьогодні такі е, два нюанси. По-перше, що, ну, як відомо, що шашлик смажиться на шампурах. Але сьогодні такий провтик, що <laughs> шампурів нема.
У мене немає слів.
Тому ми сьогодні спробуємо посмажити його на грилі, на сіточці гриль. Заодно перевіримо нашу ластівку. Другий такий солодкий момент, те, що у нас є вуголь, у нас є розпалювач, але у мене нема е, спічок.
Як зарадити проблемі?
О, от такі справи. А у вас спічки нема, перепрошую? Спічки нема якось? Я б навіть п'ять гривень би вам позичив. Приїжджайте, будемо годувати. <laughs> Хороша людина. Але не смачніше, ніж наш шашлик. Ну, а поки ми оце таке робимо, будемо... Вау! Капут! Ви що? Це приїдете ж до нас, нагодуємо хоча б.
Трошки пізніше.
Добре, чекаємо. <laughs> А як вас звати? Клас, дякую. Ваня, ти класний. <laughs> Спонсор нашого показу Ваня. Дружіть з Ваньою. І все буде у вас.
Вогонь. <laughs> Ти, ти записуєш? Да. Ваню ж записати надо. <laughs> Клас. Воно ж горить. О, горить. Так. <laughs> Спічки чи цей за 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 шпучка, за за за. Ти шо? Ти шо? Хай Бог милує.
Неповторні відчуття.
Залишилось розповісти про певні нюанси нашого маринування. Here we go! Курочка, як відомо, вона досить швидко просмажується, тому е, нарізаємо її не досить маленькими шматочками для ідеального її смаку. Також додаємо всі інші спеції, йогурта і нашу славнозвісну цедру. Нарізаємо маленькими-маленькими-маленькими розмірами. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Маленькі речі мають велике значення.
І також до нашого маринаду. Ну і починаємо смажити. Це все, що навколо нас, Черкаський сосновий бір, наша маленька обласна гордість. Тому, я думаю, ви не проти, якщо ми з вами її роздивимося. <laughs> Поїхали. Це небезпека, оце мусорки, оце асфальти, оце ліс. Воно бабушка. Отам люди, Діснейленд, це перила, оце красиво, оце мостик, там пляж, оце хазяйство, оце дядько. Колесо, колесо і оце колесо.
Це колеса.
Наше чудо вже потрошку доходить до свого фінального завершення. Наче видніється смакота, але ще потрібно спробувати. Тому потроху придивляємося наших жертв. І приступаємо. Боже милий, ви як з казки. <laughs> Як тебе звати?
Андрій.
Андрій. Ось, бери виделочку і ризикуй.
Смачний шашлик.
Вау. Можливо, щось не вистачає в ньому.
Я би додав кетчупа.
Ага.
Ну і все.
Ось наш наступний прекрасний гість.
Та давай, ще й поки що ти боїшся.
<laughs> Ні-ні-ні, беріть, беріть.
М, Який вкусний шашлик.
<laughs> Ще й на природі.
Ще на природі. Да.
Daddy Smoke. Не чули про Daddy Smoke?
Ні.
Ні? Ох, ну можливо, чоловіка якогось, або брата, або сваха день народження. Ми на вас чекатимемо. Яке ваше перше враження від нього?
Угу. Отлично. Ви мені подарили, я з удовольствием.
Ми оголошуємо збір.
Цей день настав.
Це була О Ольга.
Ольга. Да.
Ольга, Ольга. Дуже приємно. Наш новий частий клієнт, правда?
М. М.
<laughs> Шашличка не хочете? Ідіть до нас! Зараз. <laughs> А може роздінетесь? Ні. В принципі, шашлик заходить добре. Їсться на ура. Хто хоче таку компанію, яка любить курочок? <laughs> Цей шашлик якраз вам зайде. Ми минулий раз ще готували рецепт від Ектора Хіменеса Браво. Хто не бачив, десь тут чи тут буде посилання. Переходьте, дивіться. Ну а на цьому, наші любі друзі, поки що все. Був радий вас бачити. А йдіть сюди, скажемо пока. З вами були Daddy Smoke і ми.
Андрій?
Ольга.
О, до скорих зустрічей! Пока! <laughs>